Любі, я викладу в групу завдання, які ми робили, практики під час ефіру. Ефір, на жаль, не зберігся. А зараз, хто не був присутній для, на ефірі, я пропоную після завдань, які ви зробите, лише після тих завдань, які ви зробите, зробити оцю практику. Сісти в спокійному місці, зручному, комфортному для вас. Можливо, навіть якщо для зручності ви можете запалити собі свічечку, зробити такий, затиш, таке затишне місце і е, е, заземлитися, щоб відчути себе. Е, пропоную сісти комфортно на крісло. Де ви сидите, чи на крісло, чи де вам зручно, на землю, ну, як бажаєте, як бажає ваше серце. Відчути те, на чому ви сидите, відчути свої ноги і зробити декілька вдихів. Повільний вдих та повільний видих. Повільний вдих і видих. Відчути своє дихання. І ще раз вдих та видих. Відчуйте своє дихання, глибину його і легкість. Візьміть свої долоні і потріть одну до одної. Розігрійте їх. Угу. Відчуйте від них тепло. Тепло. І переставте це тепло, свої долоні до свого серця. Відчуйте зараз своє серце. Відчуйте, як воно у вас б'ється. І відчуйте дихання своє. Концентруючись на диханню, на теплі рук, на своєму серці, Подякуйте собі за все, що ви вже маєте, і за рік, який минув, за все, що вже було. Скажіть собі, хочете вголос, промовте, а хочете про себе, або просто в думках. Я визнаю шлях, який я пройшла. Я відпускаю все, що служило мені у дві тисячі двадцять п'ятому році, і більше мені уже не служить. Я відпускаю навіть те, що дуже хотіла зберегти. Але якщо це не моє, я дозволяю цьому піти. Я повертаю собі свою енергію з усіх подій, ситуацій і контактів з людьми, де вона застрягла свідомо чи несвідомо. Я повертаю собі свою силу і всі можливості, які не використала у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дякую минулому року за все, що він мені приніс, за все, що я отримала, що він мені дав, і за все, чого він мене навчив. Через цю вдячність я ясніше бачу, що мені робити далі, як діяти і куди йти. Я відпускаю в минуле, що має бути там, і все, що більше не служить моєму життю. А зараз у просторі, у своєму просторі, уявіть собі предмет, де ви поміщаєте весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, усе, що вже відслужило, що не потрібно і що ви готові відпустити. Це може бути щось кругле, куля, шар, все, що вам прийшло, що ви бачите. Огляньте його, якого він розміру, з чого він. І помістіть туди все, що вам вже не потрібно, що не служить, що вже не ваше, що ви готові відпустити і що ви відпускаєте. Споглядайте на цей шар, огляньте його, огляньте, як він віддаляється, як він віддаляється в просторі. І для когось він просто розчиняється, для когось зникає, для когось розпиляється, і його не стає. І промовте собі: я відпускаю в минуле все, що має бути там, все, що більше вже мені не служить, що не моє і що мені не потрібне. Я дякую собі, що я є і що я готова діяти. Дивіться, як ваш шлях весь освітлений промінням сонячним, скільки сонця і тепла в ньому. Подякуйте собі за те, що вже є у вашому житті, за те, що ви маєте. Скажіть собі: я є у себе, я є, я жива, і я з радістю йду по цьому шляху, яке світле і ясне для мене. Зробіть глибокий вдих та видих. І ще декілька вдихів та видихів. Повільний вдих і видих. І повертайтеся до себе, відкривайте очі.
Візьміть свої руки і обніміть себе. Відчуйте від себе тепло, підтримку і вдячність собі. Подякуйте собі за пройдену сьогодні роботу, за все, що ви сьогодні зробили для себе і за те, що ви є в себе. Подякуйте собі і повертайтеся. А я дякую вам, що ви вділили час для себе і пройшли цей шлях разом зі мною.